Боже помагай, Андрій, чим займаєшся?
Дякую, дай Боже і вам. Ну, маленькими кроками до великого майбутнього йдемо.
А чого до майбутнього вдома йдеш, а не з майстерні?
Ну, у мене такий принцип. Я чергую розумову працю і працю руками. Так, і працю руками краще виходить, і працю головою тоді ефективніше.
З цим зрозуміло. А що за помітки в тебе тут якісь такі появилися на бортах?
Це товщина заготовки в певних місцях. Це для того, щоб наскрізь не прочесати. Є такий пристрій спеціальний. У нього така штука є. І я можу дивитися, де яка товщина, щоб витримати, бо на око ти не оціниш. Або якось отут. Тому я собі помічаю, щоб знати, де знімати ще матеріал, а де не треба знімати.
З цим зрозуміло, а посередині як ти будеш міряти?
Це цікаве питання. Цей пристрій далеко не дістає, тому наші предки придумали дуже класну штуку. Вона саморобна, я не знаю, чи такі продаються. Отакі зубчики. Так ти її собі заводиш, куди тобі потрібно. Хоп, і там є шкала. І можна подивитися, де яка товщина. Все те саме, але трошки простіший винахід такий. Ну, та й таке.
Ну, з цим зрозуміло, тоді успіху тобі.
Щасти!